Дорогах, в тому числі в Вінницькій області. І наші дороги — це більш похоже на зубодробільні ці апарати. Е, Щось буде робитися з дорогами у нас?
По-перше, ви ніколи не здивуєтеся своїм запитанням. Е, насправді, на сьогоднішній день, якщо ви бачите, розпочався комплекс робіт в напрямку е, Стрижавка-Каліновка. Друге, буде мова на сьогоднішній день прийнята постанова Кабінету міністрів в питаннях співфінансування. Мова йде про загальнодержавні дороги. Це об'їзна дорога між вулицею Київською, Барським шосе. Це об'їзна дорога в напрямку, у напрямку Куни, об'їзна дорога по Гайсину. Проблема в тому, що лише з приходом нового уряду наприкінці квітня тільки були прийняті перші постанови, які розблокували процес фінансування проведення ремонтів доріг. Оскільки такого роду дороги потребують обов'язково проведення тендерних процедур, і фактично на сьогоднішній день ці тендерні процедури приводять до свого логічного завершення. Тому є чітко спланований графік проведення роботи, ці дороги будуть, будуть ремонтуватися.
А які в першу чергу?
Але якщо, але якщо говорити про загальні обсяги доріг, щоб ми так просто утримали на утримання загальнодержавних доріг, які є у підпорядкуванні Укравтодора, кожного року потрібно виділяти щонайменше одного мільярда гривень. На в минулому році не було виділено жодної копійки. В поточному році, якщо ви звернули увагу, проведено ремонт дороги по вулиці Карде-, по Кардельовці. На сьогоднішній день ведеться в районі Стрижавки і в тому порядку, про який я щойно говорив.